Там під моїм вчорашнім відео запитували вчора, що це за високоврожайний сорт томатів у мене такий. Ну, от це, який високоврожайний, ви зараз бачите, це Солеросо. Я їх спеціально купувала для того, щоб квасити. Я роблю за двома рецептами. Один з гірчичним порошком, інший я роблю з оцтом і з аспірином. Вялені, це от стандартний набір, вялені я роблю завжди. І мені от саме цей сорт шикарно підходить для цих цілей. Є в мене ще 4 інших сорти, але вони не настільки високоврожайні. Так, то в мене там є, ось вони, якщо я не помиляюсь, це Чорний принц, потім в мене ще є Санька, є Бобкат. І брала червоно-чорні у мами, то мамине насіння. Ну, вони дуже гарні, самі розумієте, червоно-чорні — це ж наше все. Ну і на смак вони шикарні, мені дуже сподобалося. Це, якщо я не помиляюсь, Бобкат. Ну, поки що я ці сорти ще не куштувала, спробую цього року, розповім. А от Солеросо, вони і ранні, і ми їх уже їмо повним ходом, вони і в салати шикарно мені подобаються, вони взагалі смачні. І для консервації вони ідеальні. Ну і ви бачите, що вони нормально таку погоду переносять.